У світлу пору різдвяних свят, коли здійснюються дитячі мрії, галузева профспілка ПАТ «Волиньобленерго» уже не вперше вирушає до Голобського дитячого будинку-інтернату з подарунками. Підприємство, яке має вузьку спеціалізацію – продаж та постачання електричної енергії, з кожним роком все активніше розширює соціальну спрямованість своєї діяльності. Зараз в інтернаті проживають 60 хлопців. Є й семирічні діти, є підлітки, є майже дорослі парубки. Природа якимось незрозумілим розподілом генів розпорядилася так, що вони не можуть жити повноцінним життям своїх здорових ровесників. Та у стінах інтернату вони однакові, мають однакові біди та радощі, вони тут серед своїх. Ніхто не проводжає їх зневажливим поглядом, ніхто не насміхається. Вони по-своєму спілкуються, граються, працюють. І як будь-які діти хочуть свята, яке готові розділити з кожним, хто переступить поріг їхнього закладу.
Тут треба бачити, як оті діти радуються, що до них приїдуть, що їм якусь увагу дають, що якийсь подарунок йому вручать. Директор Микола Григорович сказав, що їм бракує батьківського тепла. Ми не замінимо їм батьків, але ми, як профспілка, просто їм на якусь одну маленьку хвилю принесемо їм радість.
Директор будинку-інтернату Микола Прут розповідає, що колись найгостріша проблема інтернатів – фінансування – наразі є достатнім, аби діти проживали у якнайкращих умовах. Вони нагодовані, вдягнені, з ними займаються спеціальним корекційним вихованням. Але у хлопців немає одного неоціненного блага – родини.
Наші діти, як я вже говорив, нашим дітям вони забезпечені повністю. Але найбільше в них не вистачає це сімейного тепла, це відсутність тата і мами, відсутність родини. Але ми все робимо для того, щоб їм замінити. Вони оточені увагою, теплом, комфортом. Ви самі бачили, в яких умовах вони проживають. Все, що потрібно людині, в них є. Єдине, що немає сімейного тепла.
Наші хлопці — це різносторонні в їх захоплення. Це в них дуже люблять техніку. Один хлопчина Менделик, це взагалі він від трактора не відходить. Інший любить допомагати на допоміжному, ну, навіть багато хто до допоміжному господарстві любить допомагати. Коні люблять працювати з тваринами, доглядати. Інші люблять малювати, от як Сашу Невгода бачили. Дальше. Інші люблять танці, це від Зіни Володимирівни, культурний центр не виходять. Інші в мене сидять днями, щоб поскладати конструктор. У нас навіть декілька хлопців займаються на комп'ютері.
Поки що сім'ю хлопцям замінюють працівники закладу, з якими минає кожен інтернатівський день та кожна ніч. Вони смачно, як матері, готують і, як справжні батьки, вчать працювати з технікою. У такій роботі немає випадкових людей. Адже мати такий запас терпіння, безкорисливої любові та турботи, якими вони діляться з вихованцями, дано далеко не кожному.
Вони уміють розгледіти в особливих дітях талант, уміють підтримати його та ще й розвинути.
Хочу низько вклонитися цьому колективу Голобського дитячого інтернату за їхню невтомну працю, але таку благородну, таку потрібну, за їхні серця і душі теплі, за те, що вони працюють з такими, обслуговують таких діток. Дякую і бажаю їм щастя, здоров'я, добра і всього самого-самого найкращого.
Різдвяна гостина енергетиків у будинку-інтернаті, як і годиться в цю пору, закінчилися колядками, щемливими, зворушливими і щирими.